Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». З 1 червня вступив в дію новий митний кодекс, який зміни ним передбачено, ми сьогодні говоритимемо із начальником Рівненської митниці Сергієм Лук'яновим. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Сергій Віталійович, ну що ж, митний кодекс вже вступив в дію, якби почалися всі процеси, які були ним передбачені. Ну і саме хотілося б почути від вас таку першу тезу, можливо, навіть так. Взагалі, яка була потреба от створення цього митного кодексу? Оскільки новий митний кодекс, фактично, попередній митний кодекс був 10 років діяв, і, вочевидь, була потреба в тому, щоб внести якісь певні зміни. Яка взагалі мета була його?
Так, була нагальна мета вже в прийнятті нового кодексу. От новий кодекс, він покликаний те, щоб систематизувати все діюче законодавство в одному документі з метою спрощення для суб'єктів роботи з самим цим документом, щоб суб'єкт не шукав документи в різних постановах, в різних наказах, значить, а взяв один документ, де написано, як потрібно діяти, скільки потрібно часу на ту процедуру, які потрібно документи представити митниці і які контрольні заходи треба провести. Направлене на спрощення і систематизацію всіх документів.
Я думаю, що хотілося б трішки з вами ще поговорити про те, от взагалі, які процедури проходив цей митний кодекс, чи були якісь обговорення, чи були якісь консультації взагалі. От, ну, яка процедура була від того, як виникла ідея про те, що потрібен такий новий митний кодекс, і до того, як моменту, як його вже затвердили?
Так, звичайно, ми обговорювали в нас в області даний проект Митного кодексу, зараз вже як документ. Проводили прес-конференції з журналістами, проводили наради з суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності. Вони вносили свої пропозиції, які враховані в кодексі. Звичайно, давали інтерв'ю, проводили навчання в себе в колективі, консультували митних брокерів, консультували суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. І ця робота проводилася майже півроку, значить, кожного дня, кожноденна робота.
А чи можна говорити якось так, що от, новий митний кодекс, він зазнав кардинальних змін в порівнянні з попереднім, чи просто, наприклад, на основі попереднього просто були якісь додаткові просто введені якісь там норми? Чи він фактично повністю той кодекс, який існував до цього, він і лишився?
Це, я зрозумів, це зовсім новий документ. Звичайно, він в себе вібрав багато норм тих, що існували в старій редакції Митного кодексу, але він систематизував всі ті документи, які були обумовлені іншими законами, іншими нормативно-правовими актами, наказами, і вони всі систематизовані в цьому кодексі. Також там є ряд нових норм, яких не було і Ні в кодексі, ні в інших підзаконних документах.
Ми з вами ще в процесі нашої розмови до них повернемося, але ще дуже цікаве таке питання. От в нас в державі от якось так прийнято, коли приймаються от, ну, якісь такі нові документи, завжди існує проблема от з роз'ясненням. От чомусь так в нас стається завжди. Яким чином от приймався цей митний кодекс? Чи він вже вступив в дію фактично? Чи мали можливість громадяни, чи ті самі підприємці, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність, ознайомитися з цими змінами, чи були готові, чи була якась така робота проведена?
Звичайно, ми проводили постійно консультації і зараз проводимо консультації із суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, і з громадянами. І в кодексі заставлена така прогресивна нова норма законодавства, де громадянин або суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності може звернутися до любого митного органу, а по новій редакції Митного кодексу цим митним органом є також митний пост, за роз'ясненням конкретної норми митного законодавства і як її застосовувати на практиці. Митний орган протягом 30 днів зобов'язаний розглянути дане звернення, надати вичерпну консультацію з цього питання. І є новелою кодексу, що якщо громадянин чи посадова особа буде діяти в межах наданих роз'ясненням, і навіть якщо її дії будуть невірні, значить вона не буде нести взагалі ніякої відповідальності. Вона звільняється взагалі від відповідальності, якщо буде діяти в межах наданої консультації.
Це дуже цікавий момент, ми до нього ще повернемося також. Ну, власне, хотілося б продовжити нашу розмову в тому плані, щоб ви відповіли на ті питання, які будуть дуже цікаві нашим глядачам, оскільки зараз час відпусток, час і проведення єврочемпіонату, і дуже багато буде громадян України просто дуже часто переїжджати за кордон. І хотілося б дізнатися, які зміни от чекають на людей, які будуть переїжджати через кордон, з чим вони, власне, зіткнуться, коли будуть проходити саме от митний контроль.
Так, щодо громадян відбулися, звичайно, зміни на сторону громадян. Якщо громадянин завозить товари вартістю до 1000 євро авіаційним транспортом, взагалі не сплачує жодного податку. Іншими видами транспорту ця норма підвищена з 200 євро до 500 євро, залишена норма 50 кг. Тобто вартісна межа збільшена при авіаційних перевезеннях в 5 разів, при інших видах транспорту в 2,5 рази, що також є для громадян і зручним, і також прогресивним, новим.
А, до речі, а чого так, що авіаційним транспортом більше, ніж, наприклад, хтось буде їхати автомобілем?
Прийнята така норма, значить, на основі міжнародних конвенцій, на основі таких міжнародних норм, значить, і вона уніфікована в всіх країнах, і в тому числі в Європейському Союзі.
Зміни, які стосуються, власне, суб'єктів зовнішньої економічної діяльності. Я думаю, що от, раніше дуже часто от піднімалося те питання взагалі електронного декларування. Це було щось нове, от, і дуже багато підприємців, зокрема в Рівненській області, почали до цього долучатися.
Як передбачено далі це електронне декларування в новій редакції кодексу?
Так, електронне декларування – то був експеримент, який проводився Державною митною службою. Рівненська митниця в ньому активно участвувала. Ми от на сьогодні досягли 100% оформлення попередніх повідомлень, 100% оформлення попередніх декларацій. І в квітні-травні місяці у нас був відсоток оформлення вантажних митних декларацій в електронному виді 12%, що є досить високим по Державній митній службі. Ми от по попереднім повідомленням попередньої декларації на першому місці в Україні, от, по вантажних деклараціях на третьому місці. В новому митному кодексі от, ідея електронного декларування збережена, вона діє, от, навіть в більшому обсязі, ніж діє зараз. Так, в електронному декларуванні може участвувати будь-яка особа, яка зареєстрована в митниці. Не потрібно от, окремо заключати договори, не потрібно, значить, бути включеним в реєстр. От, просто потрібно мати бажання подати документи на отримання безкоштовного ключа в Держмитслужбі, от, де діє спеціальний центр для видачі електронних ключів. Ключі видаються безкоштовно. І люба особа може здійснювати декларування в електронному вигляді. Також для суб'єктів також спрощено, значить, і от, досить прогресивна норма – це вільний вибір місця митного оформлення. Тобто, будучи зареєстрованим на території України в митному органі за місцем реєстрації, суб'єкт чи то громадянин, який займається підприємницькою діяльністю, може здійснювати оформлення в будь-якому митному органі, де йому зручно відносно свого от, перебування, логістики, значить, чи інших, значить, якихось технологічних операцій. Також прогресивна норма, значить, не потрібно підписувати, так як зараз, листи погодження між митницями. Просто куди зручно прийшов і здійснив митне оформлення. Досить прогресивна норма. Також значно скорочений перелік документів. Якщо зараз потрібно подавати масу документів до вантажної митної декларації, то от вже в умовах роботи нового митного кодексу от, цим документом є лише документ, який підтверджує вартість. Тобто рахунок, фактура або от, проформа, значить, відповідно, все. Всі інші документи зберігаються в декларанта і просто зазначаються в вантажній митній декларації, що зменшить документооборот, зменшить оцю бумажну, скажімо, тяганину, значить, і значно спростить роботу і самим суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, і митниці.
Тяганину.
Також закріплена норма, ви пам'ятаєте, ми от, коли зустрічалися, говорили про часові нормативи здійснення митного оформлення. От, вона закріплена зараз в законодавстві, становить на рівні 4 годин. Тобто митне оформлення має бути завершено до 4 годин. Є, звичайно, випадки, коли такий час може бути продовжуватись. Це виключні випадки, коли потрібно відібрати проби, зразки, коли потрібно провести якісь дослідження, чи потрібно залучити якісь інші органи контролю. Но в цілому ця норма 4 години встановлена. Зараз в Рівненській митниці досягнено час митного оформлення на рівні 30 хвилин одної вантажної митної декларації, то я думаю, що ми в цей час вкладемося. От, також одна із норм Нового кодексу – це здійснення контролю за окремими вантажними митними деклараціями лише на основі спрацювання аналізу ризиків. Тобто без будь-якої втручання посадової особи. Не буде людського фактору. Сама система автоматизованого митного контролю буде визначати необхідність проведення тих чи інших митних процедур, будь то митний контроль, будь то відбір проб, зразків чи щось інше.
Тобто комп'ютер визначатиме, власне, чи є потреба, чи є ризик в тому, що от перевірити цього конкретного підприємця, чи немає це.
Так, саме так.
Ну, це, думаю, це така технологія дуже, а тут не буде якихось таких моментів, наприклад, для того, що тут люди будуть знати про таке цікаве нововведення, і тоді, наприклад, не зросте кількість от контрабанди, тому що комп'ютер от порахує програму, визначить, що цей підприємець, наприклад, є безпечний, а він, наприклад, може цим скористатися.
Саме так. Ну, там дуже складний алгоритм прийняття рішення саме автоматизованою системою, і там закладено багато параметрів, і час роботи підприємства, і рівень довіри до підприємства, і відповідно, значить, яка це зовнішньоекономічна операція, її особливості, звідки вантаж переміщується, через яку країну переміщується.
Як такий момент?
Там досить складний алгоритм саме розрахунку, то я думаю, що, значить, саме головне усунути суб'єктивний фактор, людський фактор, а машина, от як показує досвід, значить, і іноземних колег, і наш то досвід, ми зараз також працюємо і шляхом автоматизованого контролю, і саме, значить, визначення посадовою особою, то ще похибки система не давала.
Ще поки не давала, так, ну дай Бог.
Так.
Сергій Віталійович, а от що стосується саме електронного декларування, ну, взагалі, ви чули от відгуки, можливо, тих підприємців, які сюди долучилися? Це дійсно зручно було, це дійсно те, що було потрібно?
Так, зручно, значить, я спілкувався з нашими суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, кажу, як вам сама ідея і сама реалізація, значить, вони просто в захваті від такої системи, значить, вони не хочуть повернення назад до паперового обміну, значить, тому що це зручно, будучи де-небудь, чи в кінці, другому кінці міста, чи взагалі в іншому місті, декларант має право собі оформити попередню декларацію, попереднє повідомлення, по електронній пошті скинути його на сервер Державної митної служби, і воно автоматично буде зареєстровано і буде вже в наявності.
А скажіть, будь ласка, чи були якісь такі моменти, можливо, пов'язані з новим митним кодексом, от коли от суб'єкти ЗЕД от зверталися, сказали, що тут, можливо, якісь питання є, які ще будуть потребуватимуть допрацювання? Чи ні? Чи такого ще поки що не було?
Звичайно, значить, якщо в попередній кодекс було 27 внесено змін приблизно до законодавства, то тут також є деякі моменти, які потребують уточнення, от, і щодо відповідальності перевізників, і щодо відповідальності от, суб'єктів в окремих випадках. От, також, можливо, будуть конкретизовані якісь норми, які суб'єктам будуть от, незрозумілі, от, і будуть масові звернення, щоб роз'яснити те чи інше положення. То, звичайно, процедура внесення змін, вона передбачена законом. Якщо на це буде необхідність, то от, законодавець визначить необхідність внесення таких змін.
Сергій Віталійович, отак, готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, я моніторив різні засоби масової інформації, які писали от про новий митний кодекс. І от дуже цікаве було питання, думаю, воно буде також цікаво нашим глядачам. От, власне, я зацитую вам, кодекс передбачає декларування багатьох найменувань товарів за одним кодом. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це означає?
Ну, можна зупинитися на конкретному прикладі. Наприклад, якщо от, суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності імпортує автомобільні запчасті. Так? Там надзвичайно широкий асортимент от, від гайок, шурупів, значить, і закінчуючи от, пасами різними. Так? От, суб'єкт на власний розсуд може це все задекларувати за одним кодом товарної номенклатури, от, по якому визначена максимальна ставка мита. Тобто не повинен детально описувати кожну гайку, кожен шурупчик, а він загалом пише автозапчастини, значить, от, просто в якій кількості, якого асортименту.
Кожну цю запчастинку, да.
І на одному аркуші вантажної митної декларації встановлює сам код, який з цих товарів, значить, має найвищу ставку мита, значить, і по спрощеній системі отак от декларує. Так.
Ще, до речі, одне нововведення, про яке ви зазначили на початку нашої розмови, але хотіли б на цьому трішки конкретніше зупинитися. Власне, компроміс у митній справі. Я так розумію, що це якщо людина от не з власної волі допустила якесь порушення, так, тоді вона може претендувати на цей компроміс. Чи яким чином?
Ну, власне, так. Це нова норма в законодавстві, такого раніше не було. Компроміс передбачає укладення мирової угоди між порушником законодавства і митним органом, але за умови, що в діях порушника немає складу злочину. Тобто це лише коли є склад адміністративного правопорушення. От, умовами мирової угоди обов'язково передбачено, що порушник от, сплачує до бюджету суму штрафу, яка передбачена статтею, от, яку він порушив, так, та зобов'язаний задекларувати товари, які є предметами порушення, в режим відмови на користь держави. Митний орган зобов'язується припинити провадження от, в справі про порушення митних правил. Якщо суб'єкт дотримується своїх вимог, митниця відповідно припиняє провадження по справі про порушення митних правил, суб'єкт вважається таким, що не скоїв таке порушення і такий, що не притягнутий до адміністративної відповідальності. Звичайно, норма досить зручна, от, вона ліберальна, вона, значить, така Нова, і я думаю, що, значить, можливо, не прийдеться з нею скористатися, можливо, не буде порушників, але якщо хтось оступиться, то є вихід з положення.
Пане Сергію, от все от на прикладах пізнається. Можете навести якийсь приклад? От приклад просто якогось порушення, от так, в який би от цей компроміс міг би бути застосований. От що людина могла, наприклад, не з власної волі, от, чи помилитися, чи якось десь там випадково щось не догледіти. От яке порушення? Просто для прикладу могло би бути.
Ну, для прикладу, можливо, от, така практична ситуація, що от, суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності замовив якесь чи обладнання, чи якийсь товар, чи якісь комплектуючі, так, і думаю, на всякий случай, значить, замовлю більше, а напишу стільки, скільки використаю, значить.
Ага, а напише менше, тобто.
Да, напишу менше. Тобто мені треба там 2, значить, а я замовлю 20, значить. От, а ось, значить, воно прийде, ніхто не замітить, тому що кодексом передбачено також, що от, доставка товарів може бути без пред'явлення митному органу. Це також нова норма, от, що суб'єкти не зможуть не доставляти товари до митного органу для їх митного огляду. От, і розраховуючи на це, хтось може, значить, ну, от, чи з власної волі, чи, значить, з волі, значить, своїх співробітників, чи з волі, значить, от, тих самих колег, значить, різні можуть бути ситуації, так? От, і прибуває такий вантаж, от, коли, відповідно, встановлюється така ситуація, от, те, що, значить, от, потрібно було отримати, те, що задекларовано, відповідно, значить, воно залишається. Те, що лишнє, відповідно, заявляється в режим відмови на користь держави. От, і, відповідно, сплачується штраф за дане порушення.
Угу. А от, до речі, як ви вважаєте, чисто ваша думка, оцей компроміс у митній справі, чи він не буде таким, що люди почнуть тоді от ризикувати на свій там страх і ризик, от думаю, а от я ризикну, наприклад, в цьому випадку, який ви навели, а якщо там мене впіймають там це, то можливо от я звернуся, оцей компроміс вдасться.
Ну, власне, це угода. От, компроміс – це не обов'язковий елемент, значить. Це як за угодою двох сторін, тобто порушник і митний орган. Звичайно, значить, буде от, встановлена чітка от, схема от, прийняття рішення, чи укладати угоду мирову, чи не укладати мирову угоду, значить, в яких випадках вона укладається, в яких не укладається. Тому що, звичайно, якщо буде встановлена система, за яку ви говорите, то з такою людиною угоди мирові просто-напросто чи посадові особи не будуть укладатися, звичайно.
Просто не будуть укладатися.
Значить. Це виключний випадок, я говорю, що можливо його не прийдеться використовувати на практиці, тому що наші люди не націлені на порушення законодавства. Але якщо хтось допустить все-таки порушення, то вихід з ситуації завжди є. Це як виняток, але можливий.
Сергій Віталійович, ще одне цікаве питання взагалі. От як новий митний кодекс змінив положення, що стосується порушень митних правил?
Так, досить, значить, змінений розділ порушення митних правил. От, він багато якими нормами доповнений, але в цілому лібералізований. Значить, якщо в старій редакції Митного кодексу було передбачено 27 видів порушень митних правил, то в новій редакції лише 18. От, і також, значить, досить, значить, чітко прописано, в яких випадках от, транспортні засоби можуть вилучатися в перевізників. От, раніше вони затримувалися от, в кожному випадку, зараз лише в тих випадках, коли от, там виготовлені конструктивні якісь особливості чи сховища, тайники, значить, або якщо тими транспортними засобами переміщувались товари поза митним контролем, тобто поза пунктами пропуску. Виключні випадки встановлені, і також, значить, власне, це поняття компромісу у справі про порушення митних правил, за яке ми тільки що розмовляли.
Дивіться, ви кажете, що настільки зменшено, це означає, що ті пункти, які були викреслені, це означає, що вони тепер будуть допустимі, чи як?
Ні, вони не будуть допустимі. От, просто деякі порушення, вони вже, ну, втратили свою актуальність, вони от, не є порушенням митних правил, значить, в розумінні порушень митних правил. Вони вже, значить, стали нормою, за яке не передбачена не адміністративна відповідальність, а попередження, значить, чи от, просто неприйняття якогось того чи іншого рішення. Вони залишилися, але не в сфері порушень митних правил.
Пане Сергію, митний кодекс, якби там не було, зрозуміло, що він спрямований на співпрацю, власне, щоб було все організовано, чітко і зважено. Але чи, власне, якщо от в громадян виникають якісь от питання, тут сумніви, можливо, чи непорозуміння, чи можуть вони, наприклад, оскаржувати якісь рішення, ті, які були прийняті митницею? Взагалі, таке ж буває.
Звичайно, також нова норма кодексу, в старій редакції кодексу цієї норми взагалі не існувало. Передбачено кодексом можливість оскарження суб'єктом чи громадянином як рішення, так і дії якоїсь посадової особи, так і, власне, бездіяльності, що також нове от, у сфері оскарження, тому що, як відомо, деколи от, посадова особа може нічого просто не вчиняти і своїм такою тихою відмовою, значить, теж наносить шкоди тому чи іншому підприємству, громадянину. От, передбачена чітка от, ступінь от, розгляду цих скарг от, відносно тих чи інших посадових осіб і обов'язковість прийняття рішень. От, якщо це рішення не було прийнято, обов'язково вчинення цієї дії, яка не вчинялася, от, або яка була вчинена всупереч закону, і також обов'язково, от, значить, якщо це була бездіяльність, проведення тих чи інших відповідних дій.
А куди скаржитися, власне?
Власне, Запитання правильне, якщо, значить, дія, бездіяльність чи рішення неправомірне прийнято посадовою особою митного поста, відповідно можна скаргу написати начальнику відповідного митного поста. Митний пост, я повторюся, став в статусі митного органу уповноважений приймати самостійні рішення. Якщо це відповідно діяльність чи бездіяльність, чи неправомірне рішення начальника митного поста, можна оскаржити це рішення начальнику митниці в зоні діяльності якого знаходиться цей митний пост. Ну і відповідно, якщо це вже рішення, діяльність чи бездіяльність начальника митниці, то можна оскаржити цю дію чи бездіяльність голові Державної митної служби України. Тобто чітко розписано, значить, в кодексі і порядок розгляду, значить, і відповідно реагування на такі скарги і повідомлення.
А скажіть, будь ласка, якщо, ну, митниця конфіскувала якесь майно там при перетині громадянином, наприклад, чи суб'єктом Z, ну, конфіскувала якийсь товар. І людина, і цей товар далі як? Тобто триває і митниця якось через суд, яким чином все це відбувається? Чи людина оскаржує, наприклад, рішення митниці, да, відбувається суд. Вона каже, що митниця неправомірно, наприклад, забрала в неї той чи інший товар, якийсь таким чином. Це якось передбачено чи ні в новій редакції?
Ну, власне, оскарження рішень у справах про порушення митних правил, вони відбуваються в рамках Кодексу адміністративного судочинства і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, якщо це рішення було прийнято посадовою особою митниці, є категорія справ, які розглядають начальник митниці або заступник, то таке звернення відповідно в районний суд направляється. Так, якщо це відповідно, значить, рішення приймалося судом відповідним районним чи міським, значить, то таке звернення чи скарга направляється відповідно в апеляційний відповідний суд. І до моменту розгляду судом апеляційної інстанції, то рішення не набуває законної сили і відповідно з товарами, тими предметами порушення правил, дії ніякі не вчиняються. Коли рішення вступає в законну силу, після апеляційного перегляду рішення вступає в законну силу і відповідно митниця передає такі товари виконавчій службі, яка здійснює подальше їхнє розпорядження.
Сергій Віталійович, безумовно, будуть такі випадки, люди просто дехто не цікавився, наприклад, новим митним кодексом і не буде зараз чогось знати, але, наприклад, після нашої програми чи десь з інших засобів масової інформації дізнається про, ну, цей кодекс і потрібно буде щось з'ясувати конкретно от, через митниці. Куди саме звертатися, в якій формі звертатися і, власне, чи митниця надаватиме такі консультації громадянам?
Так. Митниця, власне, буде надавати такі консультації, звертатися можна не тільки на митницю, звертатися можна безпосередньо на митні пости, які функціонують в нашій зоні діяльності. Можна звертатися як в письмовому вигляді, так і в електронному вигляді, що теж є норми. І обов'язково відповідь буде в 30-денний термін надана, значить, по заданому питанню. Звертатися можна як у митницю, де є електронна адреса, вона є на нашому сайті, вона є, значить, на всіх інформаційних стендах, що розміщені в підрозділах митниці. Так, власне, можна звертатися, значить, і безпосередньо до митних постів, які знаходяться в зоні діяльності митниці.
Сергій Віталійович, у нас лишилось небагато часу, власне, але є ще одне питання, яке, в принципі, трішки не стосується митного кодексу, але все ж хотілося б вам його встигнути ще поставити і щоб почути відповідь, власне. Лишилося фактично менше 10 днів, як в Україні стартує євро. Скажіть, будь ласка, хоча через Рівненську митницю, можливо, буде дуже мало громадян приїжджати, от, але Рівненська митниця до євро готова чи ні?
Рівне готова до євро. У нас визначені посадові особи, які відповідають за координацію цієї роботи. Також у нас визначені такі спеціальні, значить, групи, які будуть резервними в випадку, наприклад, напливу вболівальників з білоруської сторони, які будуть допомагати нашим і своїм колегам в пунктах пропуску для вчасного, швидкого їх контролю. Звичайно, значить, ми такі групи створили і для нашого аеропорта, який, можливо, буде резервним для прийому тих чи інших авіаційних ліній. І митниця працює по цьому питанню в цілодобовому режимі.
Сергій Віталійович, я сподіваюся, що євро в Україні пройде спокійно і Рівненська митниця цьому сприятиме. А по завершенню євро ми, можливо, з вами знову зустрінемося в цій студії і поговоримо про те, як працювала митниця під час Євро 2012. На цьому час нашої розмови завершено.
Так.
Я вам дуже дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що гостем програми «Один на один» був начальник Рівненської митниці Сергій Віталійович ЛУК'ЯНОВ. Лишайтеся з телеканалом РТБ. Всього вам найкращого і до побачення.
До побачення.